У Малокатеринівці на Запоріжжі попрощалися із чотирнадцятирічним Дмитром Гречаником. Хлопчик загинув внаслідок терористичного обстрілу села двадцятого серпня. Разом із друзями він був біля дитячого кафе, яке ворожий снаряд перетворив на згарище. Постраждали десятеро дітей і вісімнадцятирічна дівчина. Як прощалися із Дмитром у рідній гімназії, розповість кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Завжди усміхнений, сумлінний учень та готовий полагодити будь-яку техніку. Таким згадує свого учня директорка гімназії пані Надія. Розповідає, хлопець обожнював мотоспорт та автівки.
Цілеспрямований, бо в нього була мрія стати автослюсарем. І він уже мав велику практику, він ремонтував будь-яку техніку своїм друзям, своїм знайомим, однокласникам.
Згадує, того трагічного дня Дмитро не тямив себе від щастя. Прибіг до сільради, аби повідомити, що його зарахували до Запорізького ліцею, де він буде навчатися на автослюсаря.
Вони із своїм однокласником Богданом так раділи, що їм прийшло підтвердження, що вони зараховані до ліцею, де будуть здобувати омріяну професію, професію автослюсаря.
Він був відзначений премією грошовою селищної ради. Ми виділяли кошти як гарного учня за досягнення. На мопеді їздив завжди щаслива дитина така була, радісна.
Через місяць Дмитру мало б виповнитися п'ятнадцять років. Він мав амбітні плани на майбутнє, хотів відкрити автомайстерню, розповіла близька подруга Анжеліка.
Для нього машини, скутери – це його тема. Він прямо обожнював це. Хотів свій бізнес відкрити.
Останні фото із Дмитром показує Т С Н його класна керівниця пані Євгенія. Ці світлини зробили на згадку про завершення дев'ятого класу.
І він тут фотографувався і з дівчатками, і він їх і на руках переносив. Він прийшов тоді, і ми всі фотографувалися. Бо Дімка – це такий веселий хлопець, ну це душа нашого класу був. Знаєте, на нього не можна було навіть, ну, розсердитися.
Попрощалися із Дмитром біля гімназії. Там для нього пролунав останній дзвоник, а друзі-мотолюбителі влаштували для свого товариша останній мотопробіг. двадцятого серпня російський артснаряд знищив це дитяче кафе. Поранення дістали десятеро підлітків та вісімнадцятирічна дівчина. Наразі семеро дітей знаходяться в лікарні. Трьох прооперували, один з яких – чотирнадцятирічний хлопець у важкому стані. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.